Десять літ фентила Фенька в модній міні-юбці, але пари підшукати не вдалось голубці. І не знала б Фенька бідна, як їй бути далі, та замітку прочитала в свіжому журналі, що в столиці електронні є вже автомати, що жінкам допомагають женихів шукати. Наша Фенька найкоротшу одягла спідницю і негайно полетіла літаком в столицю. В інститут прибігла Фенька рано на світанку і надряпала записку на вузенькім бланку. Підшукай мені машину, щоб жених був класний, представительний мужчина, а не шкет нещасний, щоб имел он чин солідний, персональну дачку, збереження на книжці і легковую тачку. Був не п'ющий, не курящий, ще й до гроба вірний. В заключение сообщаю свой портрет примерный. У мене талія изящна и фигурка стройна, и за прочее остальное тоже я спокійна. Підписалася під бланком, ще й черкнула риску. Вставив вчений у машину Фенчину записку. І дала машина Фенці відповідь куценьку. Представительний мужчина чхать хотів на Феньку.